Ця історія про Біма, який хотів дізнатися, що він за тварина. Одного разу в лісі з'явилася невідома істота, яку звали Бім. І Бім дуже хотів дізнатися, хто він, тому розпитував всіх прохожих. Спочатку він ішов і побачив двох їжачків.
Ай!
Ой, вибачте, я вас налякав, я не хотів. А ви не знаєте, хто я, але для самого спочатку скажіть, хто такі ви?
Я їжачок Боба.
А я їжачок Біма. А ти, ну, знаєш що? Ти нам схожий дуже на мишу.
Шу.
Ось так от. Ну, я не знаю, хто ти, але нам ти схожий на мишу. Гаразд, ми пішли далі.
Ну да.
Ну, дякую, що підсказали, сказав Біма. Їжачки пішли. Потім Бім іде далі і побачив попереду величезного ведмедя, а ззаді маленького гномика. Бім запитав: "Добрий день, а хто ви?" "Я ведмідь Толік, а це мій друг гном
Віталік.
Ось так от. Але офіційно я не Толік, а Толеон. А це мій друг, і він офіційно Віталій. Ось так от.
Ну да.
А хто такий я? Ви можете підсказати? Ну, мені ти схожий на ведмедя, але Віталій працює лікарем, і він може підсказати краще, бо в нього більш великі очі, і він краще дивиться. Підскажіть, будь ласка, Віталій, хто це такий?
Ну. Ага. О. Ну, ти як ведмедь.
О, ну, дякую вам дуже, що ви мені підсказали. Немає за що, Біме. Кроличка. Ідуть, іде далі Бім і йде. І тут спереду бачить дві дуже невиховані кролички.
Ой.
Добрий день. А ви не підскажете, хто я? Ну, мене звати Бім, але я не знаю, що я за тварина. А вас як звати для початку, скажіть? Я кроличка Роуз.
Я Кензеля.
А, зрозуміло, а ви не можете підсказати, хто такий я?
Ну ти ж просто гидота.
Ну ти просто гидота!
Бім не знав, що таке гидота, тому не образився. Ідуть далі два поросята.
Ой, поросята.
Ту-ту-ту-ту-ту. А, добрий день, ви не можете підсказати, хто я?
А, монстр!
А, монстр! Поросята з визгом втікли. Так, ну виявляється, я мишу ведгидомонстр? Цікаво. Іде, іде він далі і бачить лисицю. Добрий день, юначе, що ви тут робите в такий пізній час? Добрий день. Я тварина мишо ведгидомонстр. А ви я? Я лисиця Лариса. Ну, це ти не тварина, те, що ти сказав, ти насправді мій обід. Бім не знав, що таке обід. Обід? Що таке обід? Де обід? Хто обід? Підійди ближче, я тобі розкажу. Бім підійшов, і лисиця відкрила рота, хап Біма і з'їла. Кінець!
Нець!